Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Митр, і сьогодні ми будемо говорити про фентезі. Знаєте, взагалі-то всі кажуть, що фентезі появилося, коли професор Толкін написав свій «Володар Кілець». Та чи так це було, чи були інші автори, які працювали у жанрі фентезі, і чи могло бути так, що фентезі могло бути змінено до невпізнаності, якби люди читали щось інше, а не «Володаря перснів». І знаєте, так воно й би було. І сьогодні я представляю для вас п'ять письменників, які творили не гірше фентезі за «Володаря перснів» у період у, до професора Толкіна, і з якими я би вам радив познайомитися. Так, звичайно, я обіцяв, що сьогодні буде інше відео, а саме п'ять фентезі золотої доби, але трошечки інакше складається. Отож, і перша книжка, з якою я вам раджу познайомитися, це «Черв'як Уробос», героїчний роман у жанрі, до речі, високого фентезі англійського письменника Е. М. Едмунда Еддісона, опублікований у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Як каже синопсис, книга описує тривалу війну між королем Горісом з Відьмацької землі і лордами Девонландії у уявному світі, який виглядає переважно середньовічним і частково нагадує скандинавські саги. Твір, до речі, має дещо має продовження у вигляді наступної трилогії, і разом їх називають Зимавську серію. І, до речі, що цікаво, що «Черв'як Уробос» написаний переважно англійською мовою сімнадцятого століття, що майже унікальний підхід серед популярних фентезійних романів. Вже тоді, на момент написання, мова була досить архаїчною. Еддісон використав свій досвід перекладу скандинавських саг та читання середньовічної та ренесансної поезії. До речі, кажуть, що Еддісон включив у оповідання низку справжніх ранньомодерних віршів, зокрема вісімнадцятий сонет Шекспіра. І досить часто черв'яка Уробоса порівнюють із Володарем Перснів. До речі, Володар Перснів тридцять на тридцять два роки старший за хробака Уробоса. Толкін особисто знав Еддісона, читав Черв'яка Уробоса та вихваляв його у друкованих виданнях. Хоча у листі тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року професор дещо покритикував, вважаючи, що автор зіпсований своєю філософією, яка захоплюється зарозумілістю та жорстокістю. Дещо він вважав тайномілою. І, до речі, на відміну від Володаря Перснів, який є фактично невеличкою історією, створений на базі самостійної ідеології, яку професор Толкін добряче розробляв, Еддісон майже не посилається на справжню міфологію, ні на вигадану, за зразком Сильмариліону. Він просто імпровізує і пише щось цікаве, ну так як зараз багато авторів роблять. І, і мораль цього твору у нас не, незвичайна навіть у сучасному фентезі, і вона різко відрізняється від героїзму Толкіна про злу людину у боротьбі зі злом та або християнської алегорії Керола Льюїса. Володарі демонів дотримуються давньоскандинавської воїнської етики, вірності і слави.
Лідери, лідери Відьмозем'я вважаються благородними і гідними супротивниками. У останньому розділі їхній король дуже вигідно порівнює їх з нецивілізованим расом. От таке досить цікаво. До речі, українською а Черв'яка Уробоса іще, на жаль, немає, так що, якщо маєте можливість, читайте англійською. Переходимо до другого, і перед нами ірландський письменник Лорд Дансені, дочка короля Ф Ф Н, і перед нами твір короля Лорда Дансені, і перед нами твір Лорда Дансені, написаний у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, дочка короля Ефландії. І давайте спочатку не зачитаємо кілька цікавих фактів. Дансені, не дивно, що його називають лордом, адже це ірландський аристократ, який вважав, що фентезі має звучати як музика, а не як проза. Так само його стиль вплинув на Лавкрафта, на Толкіна і Ніла Геймана. Всі вони його читали, цитували і любили. І, до речі, у його книгах немає чітких правил магії та фізики, все тримається на поетичній логіці сну. І це один з перших творів, де межа між реальним світом і магічним тонка і прекрасна. Як кажуть, це фентезі не про битви, це фентезі про тугу, про мрії, які зникають, як місяць за хмар. Твір побачив свій світ у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році і визнано одним з найвпливовіших визнаних творів у всій фантастичній літературі. І що саме цікаве, що роман досить довгий час був у такій фантастичній невідомості, його не знали, він був у тіні того самого Володаря Перснів і повторно відкритий для читачів аж у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли було випущено видання у м'якій обкладинці. І, як кажуть, цього року воно має вийти у видавництві навчальна книга Богдан. Переходимо до другого. Це трошечки не до Толкінського, це плюс-мінус творилося у один той час. І це мої улюблені хроніки Нарнії, по яким знято кілька фільмів. Зараз щось знімається, які видаються в Україні видавництвом Клуб сімейного дозвілля. Є і видання як в окремих томах, так само є і видання у одній книжці. Що цікаво, всі сім частин написані менш ніж за десятиліття в перервах між філософськими лекціями письменника. Льюїс був близьким другом Толкіна, і вони весь час сперечалися про релігію, казки і магію, і вийшло ось досить таки цікаво. І Нарнія – це дуже такий пронизаний християнським твір, адже сама Нарнія – це алегорія на християнство, але подано через дитячу казку. А Леву Асалану Льюїс дав риски Христа, а відьма символізує зло, відоме кожному із нас. Коли ти заходиш у шафу в Нарнії, ти не просто втрачаєш час, ти потрапляєш у притчу, замасковану під фентезі. Оце таке. І переходимо до номера чотири. Я впевнений, що більшість із вас із ним знайомі, адже це твір Роберта Говарда «Конана, варвар із Кімерії», який писався у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Хтось знає фільм із Шварцом про такого вкачаного чувака з дворучним мечем, який світив своїм голим торсом і зводив з розуму жінок, чоловіків, дітей, які вважали, що будемо таким самим крутим варваром. І знаєте, що цікаво, книги про Толкіна Тьфу, книги про Конана Варвара, вони не мають якоїсь наскрізної, якогось сюжету, якогось глобального задуму. Це, перед нами фактично кожна книга нова пригода про варвара, який мандрує світом, зваблює жінок, б'ється з королями, командою, арміями. Це таке досить старе-старе, а від цього не менш прекрасне архаїчне фентезі. На межі між героїчним і епічним. Тут і зради, тут і кохання, тут і таємничі жреці, тут і трохи расизму, тут і трохи ведизму, тут і спадки древніх цивілізацій, які раніше населяли цей світ. Ну і, звичайно, неймовірний варвар, який із звичною для варварів простотою йде цим світом, отримує друзів, ворогів, кохання, королівство, втрачає друзів, ворогів, ворогів, кохання, королівство, вплутується в сутички з магами. Ну, досить таке цікаве, це реально одна з моїх улюблених цікавих та класних фентезі. Українською воно також видавалося колись якимось харківським видавництвом у е, книжках, дитячих книжках для серії для справжніх лідерів. Ну а також видає, готується видавництвом Фоліо, дає такі богомірські обкладинки. Боже, за що нам це? За що Фоліо взялося? Не могло нормальне видавництво взятися за Конана Варвара з Кіммерії, але що є? Ну і пропоную завершити мій список творами Джона Мар... Джорджа Макдональда, шотландського письменника, поета і християнського священника. Він став піонером у галузі сучасної фентезійної літератури, хоча про нього мало хто знає. Його найвідомішими творами є «Фантасти», «Принцеса та гоблін», «На задньому краї північного вітру» та «Ліліт». І всі є фентезійними романами, замаскованими під казки. Як стверджував сам Макдональд, я пишу не для дітей, а для тих, хто схожий на дітей, незалежно від того, чи їм п'ять, п'ятдесят чи сімдесят п'ять років. Наприклад, у романі «Фантасти» фейрі роман для чоловіків і жінок, фентезійний роман, історія зосереджена навколо персонажа Аннодоса, бездоріжжя грецької, та натхнена німецьким романтизмом, зокрема новалісом. Історія розповідає про молодого чоловіка, якого затягує світ снів, де він шукає світ ідеал жіночої краси, втілений у таємничій мармуровій леді. Адонос переживає багато пригод, спокус у потойбічному світі, коли нарешті готовий, не, коли він не готовий відмовитися від своїх ідеалів. Або Ліліт, романтична історія, вважається одним з найпохмуріших, одним з найглибших творів Макдональда. Це історія про природу життя, смерті та спасіння. В творі Макдональд згадує космічний сон, який зцілює змучені душі, що передує спасінню всіх. І, і ще один його досить цікавий роман «За північним вітром». Це дитяча книжка. Це фентезійний роман, у центрі якого хлопчик на ім'я Даймонд та його пригоди із північним вітром. Даймонд подорожує ночами разом із таємничою леді Північний вітер. Книга містить казку «Маленьке денне світло», яка була вилучена як самостійний твір. От бачимо, це написалося у кінці дев'ятнадцятого століття, насичено такими християнськими алегоріями. І хтось скаже, що це досить старе, можливо, але я скажу, що Те, що воно старе, і те, що воно писано до Толкіна, дає нам можливість подивитися, як воно люди сприймали раніше до Толкіна, і ти можеш побачити, чим надихався Толкін. Так що раджу до прочитання. Хоча, на жаль, українського видання іще немає. Можливо, якесь видавництво видасть. Та й от якесь таке, ось якийсь мій невеличкий список з того фентезі, яке писалося до Толкіна або в один із час із ним. Як, до речі, якщо ви вже дійшли до цього моменту, попрошу поставити лайк цьому відео, ну а також попрошу підтримати мій канал коментом, чи подобаються вам такі от мої невеличкі підбірки. Ну і таке, о, йдемо далі. Нагадую, що з вами був Митр. Якщо маєте бажання, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Та й так, всім щасливо і пока. Побачимося, почуємося до наступних зустрічей.